Привіт, це fincher kubrykom і це рубрика «Анатомія сцени». Фіналу, який ми бачимо у вбивстві священного оленя Йоргоса Лантімоса, передував ряд дивних, містичних та драматичних подій, у яких заплутались і глядачі, і самі герої. Саме тому остання сцена не містить ніяких діалогів, але це не заважає нам зрозуміти суть. Герой Баррі Кеогана Мартін є втіленням суду та тези «око за око», коли батьку доводиться обрати жертву у його сім'ї, аби замкнути коло нещастя, як це зробив і Агамемнон у п'єсі Евріпіда, що стала першоджерелом для фільму Лантімоса. Навіть назва композиції відомого композитора Йогана Себастьяна Баха, яку ви можете чути фоном, у перекладі звучить як «Господи наш владико», а Мартін переходить у кафе у яскравому світлі від вікон. Кафе, яке фігурує у фільмі не вперше, називається «Blue Jay», дослівно «голуба сойка». Лантімос, який дуже любить метафори, пов'язані з тваринами, таким чином привніс той сенс, що у американському фольклорі ці птахи можуть символізувати абсолютно різні речі. Це і служіння дияволу, і ясність думки, вільне мислення, і впевненість у майбутньому, оскільки сойки є посланцями між небом і землею, на що вказує їхній колір. Донька головного героя використовує кетчуп і сигналізує Мартіну, що кров пролилась, а той знову п'є воду, бо гріхи вже змиті. Останніми кадрами є ті, що показують, як сім'я йде до виходу, знову до яскравого світла, а ось Мартін тепер у більш темних тонах. Таким чином кожен зайняв своє місце у цій трагедії.